Ну і саме до Дня військово-морських сил України поблизу столиці провели тренувальну десантну операцію. Сухопутні та морські підрозділи Збройних сил вкотре відточували навички спільної та злагодженої ліквідації ворога. На таких навчаннях побувала і журналістка нашого телеканалу Юлія Махових. Поділиться.
Історія починається на березі. За легендою навчань, ворожа ДРГ з намірами проникнути до Києва атакує блокпост на околицях міста. Між диверсантами та теробороною зав'язується запекла перестрілка. На допомогу захисникам столиці викликають військово-морський десант.
Роль нашого підрозділу була це застосування імітаційних засобів роботи артилерії перед висадкою десанту, тобто ж прикриття наших військ, які спускались на допомогу сухопутній компоненті з води. Так само імітаційні засоби знаходились у нас як у воді, так і на землі. Тобто була імітація більш важких снарядів, і імітація кидку гранати, імітація просто гранатометного вогню по особовому складу противника.
На американських катерах на підмогу тероборонівцям з іншого берега водосховища поспішають військові моряки. На цих суднах вони щоденно патрулюють води Дніпра, а під час повітряних тривог збивають ворожі ракети та дрони, а ще регулярно відточують тактичну майстерність.
Це катер застосовується для патрулювання території, дуже зручне керування, може ходити по мілині, тому будь-який підхід, прохід цей катер може здолати.
Особовий склад, який залучений до виконання завдань, вже безпосередньо є учасниками бойових дій і виконували бойові та спеціальні завдання на півдні нашої території України.
Десантна операція – одна з тактично найскладніших, бо потребує від військових не лише високої майстерності, а й злагодженості дій особового складу. І хоча поки явних загроз по воді з півночі України не було, варто бути готовим до різних дій ворога.
Поки маємо оперативну паузу з півночі і маємо час на більш досконале тренування і вдосконалення наших навичок.
Ми маємо готуватися так, щоб коли ця загроза стане реальною, ми були повністю готовими. Тренування проводяться на постійній основі і є відповідний план, коли вони відбуваються планово, а також бувають раптові перевірки їх готовності. Тобто це комплексна система, яка постійно підтримує сили в готовності.
Такі навчання для військових проводять щотижня. Регулярність тренувань дозволяє підтримувати старі та відточувати нові бойові навички.
Особовий склад показав гарні навички, вміння, і я повністю задоволений. Хлопці мотивовані, командири знають, що робити. Але, звісно, по результатам кожного навчання ми Визначаємо ті чи інші питання, які ще треба більше вдосконалити, над чим ще в подальшому необхідно працювати.
Наприкінці тренувань Сергій Наєв нагородив військових моряків за вагомий вклад в оборону України від російських окупантів. Юлія Махових, Олег Мартинюк, телеканал Київ.